М? Отче Василю, скажіть, будь ласка, сьогодні-завтра можна вишивати, щось робити біля хати, бо у нас старші люди кажуть, що до обіду утриматися, потім можна приступати. Роз'ясніть. Косівщина. Ох, Косівщина моя люба. Там. Сьогодні, завтра чи можна вишивати? А що не можна? Сьогодні маєте е, Варвари, та? Завтра маєте преподобного е, Сави Освяченого, та? Е, потім маємо Николая. Ну, що я ще знаю? Ну, що не можна вишивати? На що будете робити? Сідайте та вишивайте, як вмієте. Це і дуже добре. Вишивати, я не думаю, що це є е, така, знаєте, праця. Я собі думаю, що е, вишивку наші е, предки придумали, знаєш, дітей там заставляли, аби дівчинка собі вишивала рушники на весілля, подушки, придані і так далі. Аби десь не валансалася, хто знає де, але би сиділа собі вдома. От е, сьогодні от, де, діти де, чим себе займають? Тік-ток, Інстаграм, ще десь там лазять по тих мережах соціальних, понадивлюється Бог знає чого. Знаєте, і, а раніше цього не було, і щоб дитину якось зайняти, та й вишивали. Це було свого роду таке якби розваження. А ви ніколи не задумалися, чи можна в Інстаграмі сидіти, наприклад, у свята, так? Якщо дитина то постійно робить, вона як на роботі, розумієш? Ну то скажіть дітям, що, що це от свято і Інстаграм не можна, бо то недобре. Будете бачити, які будете мати вдома скандали. І чи, чи дитина потім скаже, яке для неї має значення то свято. Бачите? Ми занехаяли все. Тому для того, щоб відновити, найперше треба дітям пояснювати, що є свято, що є будний день, що є піст, що таке середа, що таке п'ятниця, що це за дні такі в тижні. Розкажіть, навчіть перший раз, а потім і питань таких вже не буде, чи можна вишивати сьогодні <clears throat> чи завтра. Можна. А дрова рубати ні. Дрова рубати треба було літом, щоб вони хоч трохи підсохли. А то є такі мудрі, що от зараз ще снігу нема, ще, ще таке грудень. Прийде, наприклад, спаде сніг, вони туди йдуть у ліс, рубають дерево, кигнуть додому, рубають то сире, і потім так палє. З того дерева толку, знаєте.
Воно не горить. Дерево треба спилити тоді, коли треба, зимою, привезти, потім е, попилити її на, на такі куски метрові, а потім вона має стояти до літа, літом чи навесні попилити на копки, а потім колоти. І воно має ціле літом десь колоти, щоб вони висохли, а потім вже будете палити, і з них буде туди толк. А так з них не буде толку. Дякую щиро всім вам за, за ваші запитання. Дякую, нехай Господь Бог всіх вас благословить. У мене сьогодні дуже сумний, дуже такий печальний день, тому що вчора ввечері померла моя двоюрідна сестра Аня. Я так згадую, коли останній раз ми зустрічалися, я був у брата Любомира, і Аня була у гостях, і ми так поспілкувалися, вона така була життєрадісна, така весела, так часто мені дзвонила. Ми так з нею спілкувалися. І я коли вчора почув, мені брат подзвонив, сказав вечором, якось воно несподівано. Вона молодша від мене і, знаєте, <clears throat> хвороба не вибирає. І брат Володя її помер, тепер вона померла, мама померла, тета моя. Ну і що? Втрата велика, і сум великий, і ціла наша родина. Але ми повинні це все, те, що я розказував про втрату, сприймати з гідністю достойно. Бог знає, що для нас є корисне, і Бог знає, як максимально врятувати нас і в який спосіб. Тому зараз будемо молитися за новопреставлену Анну. Так же само будемо молитися за, за воїна Сергія. Йому рік якраз четвертого грудня сьогодні рік, як він загинув. Ну і за всіх померлих, кого ви сьогодні дали на спомин.